Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития.
Так звані нові вимоги Путіна насправді зовсім не є новими, не є пропозицією миру, не є бажанням Росії припинити війну і не є готовністю Росії до переговорів. 14 червня російський президент Путін перед самітом миру у Швейцарії, на який Росію не запросили, озвучив свої умови для припинення війни проти України. Насправді ж Путін, вважають в Американському інституті досліджень війни, намагався підірвати мету саміту. В інституті зазначають, що російський президент навмисне виклав свої так звані нові вимоги для переговорів з Україною за день до початку саміту, щоб відвернути увагу міжнародної спільноти та підірвати підтримку Заходу законних українських вимог. Нові вимоги Росії насправді не нові і нічим не відрізняються від тих, які Кремль повторює упродовж повномасштабного вторгнення Росії. Припинити вогонь і почати переговори Путін обіцяє в разі, якщо Збройні сили України вийдуть із Луганської, Донецької, Херсонської та Запорізької областей. Окуповані території будуть визнані в складі РФ. З Росії знімуть санкції, а Україна відмовиться від НАТО і демілітаризується.
Как только в Киеве согласятся на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
Попри обіцянки Кремля, що суть цієї нової пропозиції не в тимчасовому припиненні вогню, а в повній зупинці бойових дій, Путіну в його постійних спробах перекласти відповідальність за агресора на жертву ніхто не вірить. Володимир Зеленський про нові мирні умови Путіна каже так. Це те ж саме, що зробив Гітлер, коли сказав «дайте мені частину Чехословаччини», і на цьому все закінчиться. Віце-президентка США Камала Гарріс наголосила, що мирна пропозиція Путіна насправді є просто закликом до капітуляції України. У Центрі протидії дезінформації вважають, диктатор окреслив свої територіальні амбіції, хоча в Росії більше немає ресурсів для захоплення великих міст України. Своїм ультиматумом Путін підтверджує, що Москва не зацікавлена в переговорах, а прагне продовження війни. Маніпуляції на тему миру мають на меті одне – отримати паузу для нарощення наступального потенціалу. Саміт зібрав 100 держав та інституцій з різних частин світу. Це доводить, цивілізований світ підтримує Україну. Радник президента США з національної безпеки Джек Салліван заявив, що пропозиції Путіна відкидають статут ООН, основну мораль і просто здоровий глузд. Натомість США йтимуть з Україною по шляху до справедливого миру аж до моменту, коли Україна переможе і мир переможе. Підтримайте український контент вподобайкою і поширенням.